Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. За дрібні крадіжки вартістю до 3 тисяч гривень скасовується кримінальна відповідальність. 8 гранат, автомат та 140 набоїв. Незаконне перевезення зброї та боєприпасів поліцейські виявили на Полтавщині. На водоймах Полтавщини поліція вилучила 1,5 кілометра браконьєрських сіток. Служба безпеки ліквідувала корупційну схему, яку організувала голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії міста Бахмут. Тікав від поліцейських, зніс знак та влетів у дерево. Шалена погоня у Горішніх Плавнях. Правоохоронці оперативно затримали чоловіка, який пограбував дитину у Кременчуці. На Полтавщині поліція розслідує обставини забруднення земель у Кременчуцькому районі. На Полтавщині поліція встановлює обставини ДТП поблизу Решетилівки. У Кременчуці з сьомого поверху будинку випала дворічна дитина. За дрібні крадіжки вартістю до 3 тисяч гривень скасовується кримінальна відповідальність, натомість посилюється адміністративна. Відповідний закон підписав президент України. Відтак, якщо вартість вкраденого не перевищує 757 гривень, на порушника чекає штраф до 1700 гривень, громадські роботи терміном від 20 до 30 годин або ж адмінарешт до 5 діб. Якщо вартість поцупленого майна оцінюється в суму до 3 тисяч гривень, передбачено штраф більше як 5 тисяч гривень, адмінарешт від 5 до 10 діб, до 40 годин громадських робіт чи місяць виправних з відрахуванням 20% заробітку. У випадку ж, якщо людина повторює порушення протягом року, передбачено штраф до 17 тисяч гривень, громадські чи виправні роботи або ж адмінарешт від 10 до 15 діб. Незаконне перевезення зброї та боєприпасів поліцейські Полтавщини виявили 17 серпня під час несення служби на автодорозі Полтава-Красноград. Під час проведення першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські виявили в салоні транспортного засобу 8 гранат із запалами, 2 автомати Калашникова та близько 140 набоїв. З дотриманням заходів безпеки слідчі зброю та боєприпаси вилучили і направили на експертизу. Наразі джерело походження та мету зберігання зброї встановлює слідство. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.
На Полтавщині поліцейські спільно з екологічною інспекцією вилучили понад 1,5 кілометра браконьєрських сіток з акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. Під час профілактичного рейду в акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з працівниками Державної екологічної інспекції Центрального округу виявили та вилучили 23 браконьєрські сітки загальною довжиною понад 1,5 кілометра. Живу рибу випустили в природне середовище, а решту передали для подальшої реалізації в дохід держави. Правоохоронці нагадують, згідно з правилами любительського рибальства забороняється лов водних біоресурсів сітками та пастками усіх типів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями лову. Використання заборонених знарядь лову є грубим порушенням правил рибальства та передбачає штраф до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих водних біоресурсів чи без такої. Залежно від заподіяних збитків, а саме нанесення істотної шкоди, передбачена також кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Служба безпеки України ліквідувала корупційну схему, яку організувала голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії міста Бахмут. Посадовиця діяла у змові зі спільниками, лікарями медичних закладів декількох областей. Після початку повномасштабного вторгнення лікарська комісія була евакуйована у повному складі до Полтави. За даними слідства, фігурантка налагодила масовий продаж фіктивних медичних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Такий документ давав підстави для відстрочки від призову.
Зокрема, клієнтам видавали висновки про фіктивну наявність інвалідності за підписом голови МСЕК без фактичної присутності військовозобов'язаних та проходження ними медичної комісії. Серед клієнтів були мешканці Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини та ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Вартість послуги становила до 200 тисяч гривень для однієї особи. Правоохоронці задокументували видачу фіктивних висновків більше 40 особам. СБУ ініційована перевірка усіх вказаних випадків для подальшого анулювання фіктивних документів. У ході проведених обшуків за місцями роботи та проживання учасників схеми вилучено документацію, що підтверджує протиправну діяльність, копії документів військовозобов'язаних, поштові накладні та конверти, в яких надсилали документи і гроші, банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Наразі організаторці схеми повідомлено про підозру за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх фігурантів та обставин вчинення злочину і притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Вночі 21 серпня у Горішніх Плавнях два екіпажі поліції намагалися зупинити водія пікапа. Тікаючи від правоохоронців, водій пошкодив електроопору на вулиці Гірників та зніс дорожній знак. Зупинити, як з'ясувалося згодом, нетверезого водія змогло коло на перехресті вулиць Гірників Миру та Дерево. Як повідомив начальник сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 2 Віталій Паляничко, наряд патрульної поліції, здійснюючи нічне патрулювання міста, виявив на вулиці Портовій автомобіль «Нісан», який рухався з порушенням правил дорожнього руху.
А саме на транспортному засобі були відсутні державні номерні знаки. Водій проігнорував вимогу про зупинки, а навпаки пришвидшився та намагався втекти. На перехресті вулиць Гірників та Миру допустив зіткнення з парканом.
У салоні автомобіля, окрім водія, перебували ще троє пасажирів. Після зіткнення з деревом пасажирку 1987 року народження було госпіталізовано до міської лікарні Горішніх Плавнів для обстеження та надання допомоги. Водій та ще двоє пасажирів не постраждали.
Йому було запропоновано пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі, на що тест показав 1,7 проміля, що майже у 8 разів перевищує допустиму норму. На даного водія транспортного засобу були складені адміністративні протоколи, а саме за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, за невиконання вимоги про зупинку працівниками поліції та про ДТП.
Наразі комунальні підприємства «Спецеко» та «Міськсвітло» встановлюють суму завданих збитків для стягнення їх з винуватця ДТП. У Кременчуці на вулиці Велика Набережна невідомий юнак вихопив у восьмирічного хлопчика сумку з мобільним телефоном та втік з місця події. Про грабіж малолітньої дитини до поліції Полтавщини 21 серпня близько 18-ї повідомила місцева мешканка. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та оперативники Кременчуцького районного управління поліції. У ході проведення першочергових слідчих та оперативних заходів поліцейські швидко встановили особу фігуранта. Ним виявився 18-річний місцевий мешканець. Наразі правопорушник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Факт забруднення земель нечистотами виявив поліцейський офіцер Градизької громади спільно з інспекторами Державної екологічної інспекції Центрального округу. Офіцер Градизької громади 20 серпня виявив місцевого чоловіка 1972 року народження, який зі спеціального автомобіля зливав нечистоти у лісопосадку поблизу села Кагамлик.
На місце події прибула слідчо-оперативна група відділу номер 1 Кременчуцького районного управління поліції та представники Державної екологічної інспекції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від 1 до 4 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Дорожньо-транспортна пригода сталася 21 серпня близько опівночі на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу міста Решетилівка. За попередньою інформацією від правоохоронців, вантажний автомобіль ДАФ під керуванням 28-річного водія зіткнувся з автомобілем ВАЗ, який стояв на узбіччі дороги. На момент зіткнення у салоні легковика перебував 34-річний житель Решетилівської громади. Внаслідок ДТП водій легковика отримав тілесні ушкодження. Його на місці оглянули лікарі. На щастя, обійшлося без госпіталізації. У Кременчуці із сьомого поверху будинку випала дворічна дитина. Надзвичайна подія сталася 21 серпня на вулиці княгині Ольги. Повідомлення надійшло до поліції близько 13-ї від очевидців трагедії. За інформацією правоохоронців, постраждалою є дворічна дівчинка, яка з родиною проживає у цьому будинку. Дитину у важкому стані госпіталізували до лікарні. Поліцейські вивчають причини та обставини події для надання їй правової оцінки. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!